Яка професія набагато приємніша, ніж більшість людей уявляють? Редактор книги. Ви можете читати книги в робочий час, і вам за це платять. Бонусом ви також можете бути розумними та мудрими. Цей фрагмент не працює, перепишіть його. І вам за це також платять. Ще один бонус – вас запрошують на всілякі модні світські зустрічі, спілкування з авторами та в академічні кола. Мені довелося займатися цим протягом семи років, мабуть, найкращих, найрозслабленіших і веселих семи років мого професійного життя. Планувальник суден. По суті, це відеогра. Я координую завантаження та розвантаження вантажних суден і створюю план розміщення. Беруся за роботу з головоломкою і фігнею з менеджерами на терміналах. Іноді я зайнятий роботою, а іноді просто переглядаю інтернет. Ідеальний баланс між роботою та особистим життям. Отже, ви професійний гравець у Тетріс. Паліативна допомога – це абсолютна радість і привілей проводити останні тижні або дні в житті людини з нею. У кінцевій фазі може бути набагато більше сміху та радості, ніж багато хто думає. Це також може бути важким і неприємним, але хороше значно переважає погане. Я сподівався на відповідь про паліативну допомогу. Я лікар хосписі. Я люблю давати своїм пацієнтам Т Л К і використовувати свої м'які медсестринські навички та своє критичне мислення, щоб підтримати своїх пацієнтів та їхні родини. Це дуже вдячна спеціальність для медсестри. Мій хлопець був кіномеханіком у кінотеатрі. Він керував сімома тридцятип'ятиміліметровими проекторами протягом трьох шістнадцятигодинних змін поспіль, три повних дні, потім чотири вихідні. Він також приносив додому чудову платню. Він завжди казав, як сильно йому це подобається, і отримував таку радість, показуючи фільми для людей. Особливо любив кінодебюти та переповнені зали. Мерехтливе світло і стукіт проекційної кімнати був схожий на чарівну країну, коли я пробиралася в кіно через задні двері і дивилася на це. Усі тарілки оберталися і все рухалося. Це було неймовірно. Світло просто стрибало всюди. На жаль, він був одним із останніх, хто відмовився від цього, перш ніж все стало цифровим. Іноді він дуже засмучується, тому більше не робить цього. Сумна втрата професії. Ланч-леді. Я працюю в початковій школі, і я можу спілкуватися з дітьми, коли даю їм безкоштовну їжу. Ми можемо нагодувати дітей, які не мають багато їжі вдома, бачити, як діти ростуть і навчаються. Ми можемо бути добрішими до них, ніж більшість дорослих у певний період їхнього життя, і отримувати визнання поза школою нам не потрібно. Ми не беремо роботу додому, до нас добре ставляться співробітники. Ми ходимо на вечірки для шкільного персоналу в заборонену вчительську кімнату, п'ємо Газовану воду в школі, те, чого я завжди хотіла. Ми отримаємо вихідні, відпочинок на свята та усе літо вільне. Особисто я ношу милі сережки та яскравий макіяж, який справляє враження. Також прибирання після праці досить просте, і ми можемо йти додому після обіду. Не тільки це, але й профспілкова робота з пенсійними виплатами робить цю роботу дуже привабливою. Це, чесно кажучи, чудова робота. Я також отримую всі коробки від соку та безкоштовну шкільну піцу, яку я можу забажати коли завгодно. Розносчик піци. Це весело, швидко розвивається. Можна їздити всю ніч, сподіваюся, у хорошому районі, слухати музику, отримувати хороші поради, їсти додаткові хлібні палички та пити безкоштовну газовану воду. Чудова робота, якщо ви навчаєтеся у коледжі, а ваші батьки оплачують обслуговування вашого автомобіля. Також можна отримати гарні чайові за свою роботу. Можливо, людям це здасться божевільним, але я люблю працювати в службі обслуговування клієнтів, щодня бачити різних людей, мати справу з різними проблемами. Мені особливо подобалося продавати взуття. Дуже багато людей не розуміють, наскільки важливо доглядати за своїми ногами та одягати їх у гарне зручне взуття. І багато людей не розуміють, що зручне взуття може бути і справді красивим. У моєму кріслі плакали танцюристи-пенсіонери, тому що я вперше за багато років дозволив їм почуватися комфортно. Я відчував, що справді допомагаю людям, і мені це подобалося. Розробка програмного забезпечення – це схоже на вирішення купи маленьких головоломок, і коли ви їх вирішуєте, ви фактично створюєте маленьку фабрику, яка ніколи не припиняє виконувати свою роботу. Ця робота може мати вплив на реальний світ. Одного разу я написав якийсь код, який сканує базу даних молодших розробників, які ледве провалили технічну співбесіду. І якщо минуло шість місяців, він поставить їх резюме в чергу для рекрутера, щоб переглянути їх і дати їм другий шанс. І, можливо, першу шестизначну зарплату. Я більше там не працюю, але мій код, ймовірно, щороку залучає сотні людей до багатства покоління по всьому світу. Це може бути справді приємною роботою, коли ви отримуєте можливість створювати такі речі. Інженерія. Я почав гортати гамбургери в сімнадцять років, пройшов коледж, а через десять з чимось років працював інженером на місії Артеміда на місяць. Розкажіть про своїх колег по роботі, про ваші повсякденні завдання, про свій шлях. Вік сімнадцять. Перевертаю гамбургери з п'ятью хлопцями. Звільняюся через шість місяців. Вік вісімнадцять. Починаю працювати в місцевому університеті. Працюю на двох підробітках. Перша в університеті та інші вихідні та ночі в лікарні. Навчання та домашні завдання на роботі, коли дозволяє час.
Вік двадцять три. Отримав освіту інженера з низькими перспективами працевлаштування. Почав працювати техніком-лаборантом у компанії споживчих товарів. Вік двадцять чотири. Перша інженерна робота, де я заробляв п'ятдесят тисяч доларів як інженер-технолог в автомобільній компанії. Вік двадцять сім. Перейшов в аероскопічну компанію, заробляючи вісімдесят тисяч доларів, виготовляючи деталі для літаків. Вік двадцять дев'ять. Вирішив ризикнути зі стартапом будівництва ракет. Успішний. Компанія зростає, заробіток до ста тисяч доларів плюс ер ес у. Вік тридцять один. Приєднуюся до великої ракетної компанії для будівництва верхнього ступеня для Артеміс один, два, три. Працювати ночами в Таргет було справді весело. Я був у команді з цін і презентації, яка коригувала ціни в магазині та запускала знижки. Але ми також допомагали з поповненням полиць за потреби. Це була активна робота, і у мене були гарні руки, і мені не потрібен був абонімент у спортзал. Крім того, ми всі могли вільно розмовляти та сміятися, тому що в магазині не було покупців. Це було найкраще, тому що всі були активними, продуктивними і соціальними. Якби я міг прожити на цю зарплату зараз, я повернувся до неї миттєво. Драматург – це професія, про існування якої більшість людей навіть не знають. Але по суті, ви книжковий ботанік театральної трупи. Ви самі не виходите на сцену, ви не режисуєте, ви просто відповідаєте на запитання, різноманітні питання. Наприклад, що означає цей рядок, яким буде світло о восьмій ранку в Стокгольмі взимку, як ми можемо відрегулювати темп цієї сцени, щоб краще передати посил. Ну, є також такі частини, як вступні промови, модерування дискусій, робота з авторськими правами, читання тони книг і п'єс, щоб побачити, що підходить команді. Але я, чесно кажучи, хотів би все це. На жаль, вакансій дуже мало, я не готовий бути фрілансером, тому поки що буду просто вчителем. Моєю улюбленою роботою був бармен. Мені платили за те, щоб радувати людей, і якщо хтось виходив з-під контролю, я мав вишибалу. Це також був простий спосіб закадрити дівчат. Бути стриптизеркою було чудово. Через деякий час я почала працювати в денну зміну, і це було неймовірно дивно. Я працювала кілька годин в день, ішла додому і відпочивала, потім поверталася на нічну зміну і отримувала гроші за вечірку. Оскільки я вже заробила гроші протягом дня, нічна робота була абсолютно без стресу, і я зустрічала багато крутих людей. Так, це може здатися дивним для вас, але бути стриптизеркою, чесно кажучи, було для мене дуже веселою роботою. Переваги: зберігає вашу активність і форму, допомагає покращити ваші навички роботи з людьми та впевненість у собі. Взаємодія з клієнтом може бути дуже приємною, якщо клієнт надзвичайно шанобливий і може підтримувати хорошу розмову. Може бути дуже прибутковою, і ці кошти можна використати на щось інше. Прагнення отримати ступінь у довгостроковій кар'єрі, захоплюючі проекти, подорожі тощо. Мінуси. Це може бути дуже фізично вимогливим до вас, оскільки ви в Основному повинні залишатися у формі, щоб танцювати, а також виконувати трюки на жердині. Взаємодія з клієнтами також може бути відверто дивною та надзвичайно незручною. Деякі дні будуть не дуже хорошими, а зароблені кошти можуть бути дуже низькими. Жодна робота не позбавлена плюсів і мінусів, і чи отримаєте ви від неї задоволення чи ні, завжди вирішувати вам. Сміттяр – найкраща робота, яку я коли-небудь мав. Я мрію бути жінкою-сміттярем, їздити на вантажівці та підіймати сміттєвий бак за допомогою важеля. Я не знаю, як вони називаються. Я працюю в індустрії краси близько п'ятнадцяти років і не можу більше. Обов'язково спробую, це трохи затягує вас. Це справді крута робота. Ви бачите, що відбувається у світі. Рано почали, рано закінчите. Трохи пахне, але не так погано, як люди думають. Одягайте зручний одяг, хороші гроші, особливо в Австралії. Спробуй, бажаю вдачі. Домінатрікс на початку дві тисячі десятих. Це було для прихованого на видноті підземелля в центрі міста. Висока базова зарплата у конверті, ще вищі чайові, чудова безпека та процес перевірки. Усі дівчата тусуються у вітальні, дивляться Netflix, завжди жахи, займаються університетськими уроками на ноутбуках, роблять одна одній зачіски та макіяж. Ми завжди носили панчохи, корсети чи щось таке веселе. Досвідчені домінанти були дуже раді навчити вас і навіть передати деяких своїх клієнтів. Клієнти були чудові. За три роки у мене був лише один поганий клієнт, але це тому, що я також виконувала покірну роботу. Оплачують навіть більше, тому що більшість жінок не хотіли мати синців або терпіти фізичний біль. І він, цей клієнт, не поважав моїх кордонів. Охорона видалила його без повернення коштів і запитань. Не було ні кексу, ні проникнення, жодної ручної роботи, нічого. Вони можуть фапати, але ми їх там не чіпаємо. Моїм улюбленим клієнтом був молодий професор, який хотів поговорити про студентський баскетбол, а я недбало топтала його яйця підборами, коли він плакався. Влітку тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року я водив вантажівку з морозивом. Всі завжди були раді мене бачити. Я навіть мав молочні кістки для сусідських собак. Отримував найбільше задоволення від роботи, яку я коли-небудь мав. Оплата була нормальною, я відчував себе на мільйон доларів наприкінці кожного дня. На пенсії я, можливо, зроблю це знову. Талісман. Одного разу я був хлопцем у костюмі для піци, і це було круто. Я просто танцював навколо, грав бітбокс і читав реп цілий день.
Ерготерапевт – не дуже відома професія. Ми працюємо протягом усього життя, головним чином зосереджуючись на тому, щоб допомогти людям брати участь у діяльності, яка має для них значення. Залежно від того, в якому середовищі ви працюєте, ви можете допомагати дітям із затримкою розвитку навчитися грати та писати. Або ви допомагаєте дорослим навчитися вставати з ліжка, одягатися та чистити зуби після травми або хвороби. Це надзвичайно корисна робота, оплата гідна. Вам не потрібно сидіти цілий день за столом, і кожен день може представляти новий виклик, який ви повинні спробувати вирішити та вирішити проблему з кінцевим результатом, яким ви можете допомогти покращити їх життя хоча б трохи. Бариста. Мені дуже подобалося бути бариста. Я працював у великих корпоративних мережах і невеликих місцевих магазинах, і це завжди було чудово, навіть коли прокидався о третій ранку. Потрапити до магазину, коли світ ще прокидався, запустити варіння та налаштувати кондитерську коробку і допомогти всім розпочати свій день. Навіть у найбільших містах було ще тихо. Заробітна плата була кращою, ніж у більшості працівників громадського харчування, і завжди були безкоштовна кава та пошкоджена випічка або бутерброди. Мої колеги самі по собі завжди були дикою пригодою, і я так багато дізнався про людей, яких ніколи б не зустрів інакшим чином. Я спілкувався з різними людьми, будівельниками, юристами та вчителями, і для мене було честю дізнатися про їхнє життя. Мені було приємно знати, що я можу зробити чийсь день трохи кращим, зробивши чашку кави та трохи побалакавши. Я все ще дружу з деякими моїми постійними відвідувачами через роки, відколи я покинув цю індустрію через хронічну хворобу. Не раз я обіймав клієнтів і допомагав їм пережити важку хвилину. Хтось п'є каву після того, як відвідав свого тата в лікарні. Тато, який щойно вперше посварився з доньками в машині, багато розривів і стресу у навчанні. Чесно кажучи, це подарунок мати можливість активно робити щось у світі, який може здатися таким випадковим і байдужим. Серед постійних відомих людей Джеремі Реннер, Молі Сімс, хлопець, який грав Тода Меннінга в тій мильній опері, яка подобалася моїй мамі, і одного разу моя мрія Едріан Броуді. Дякуємо вам за перегляд, а якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!